Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії. На дроті. Як ви, як справи? Сьогодні робимо огляд ось цієї чудової модельки. Це є RUF. Як бачите, по вигляду вона є Porsche. але по історії і всякому такому вона не є Porsche. Це є компанія, яка. Вживала саму ну, саму як тут сказати ракушку від Порша ну, для своєї фірми самі гляньте там на Google чи як, якщо хочете точно дізнатись що таке є R-U-F, і будете знати, а я так забагато про то не знаю. А більш-менш то що сказав, то і знаю. Але е, я коли на англійському каналі е, Nostalgic, де я це відео показав перше англійською мовою, то в коментах мені говорили, назар то не є порш, то є руф, <різь> е, це будуть в нас огляд цих модельок і порівняння цих двох різних модельок з тої самої моделі, а е, це наступне, так що я тут просто нагадав. А після того буде ця, так що, якщо вам порші подобається, друзі, то е... Затримуйтесь на моєму каналі. Я не знаю, що сказати. Пляха-муха. Коротше, в майбутньому будемо робити огляди тих всіх поршів. А, а цей голубий це мій перший поршик в колекції, що не є Hot А Це є перший такий вищої якості а, якості для колекціонерів, а не для як іграшки. Ну розумієте, Hot Wheels, Ми їх всіх колекціонуємо. Є і молоді, і є старі колекціонери. А, але такі, от такої якості, то, то вже. Я би дітям не давав, бо воно, по-перше, розсипеться, поламається за перший день, за перші 5 хвилин. Якщо маєте дітей, то знаєте. Hot Wheels зроблені для того, щоб вони не ломались, щоб вони могли на колесиках їздити далеко. А такі модельки це є модельки, вони зроблені для дорослих колекціонерів. Так що, різницю треба знати. Менше з тим. Я тут не хочу нікого образити. Я Hot Wheels також колекціоную, просто вже не так багато, як колись. Вони також класні. так що... Все, все окей, все окей, ми можемо все колекціонувати. Колекція є персональна. Не давайте нікому говорити вам, що колекціонувати, чи ти за старий для того, чи за молодий, чи то, чи сьо. Подобається бляха муха то колекціонуй. Все, Це... все, добре, їдемо далі. Вип'ю трошки кави, зараз успокоїмося всі. А, ух, кавуся, добра. Так, я сам родом зі Львова, зі Львова так що. Каву п'ю кожен день, як воду. Напевно, то не здорово. Не рекомендую то робити. Так, окей, все, відкрили, їдемо далі. А... А, упаковка в упаковці для упаковки, так як це називаю. Я для американців вони блін ту коробочку відкриту вставляють в цю фігню. Мені то не подобається, бо нахера стільки пластмаси вживати на сміттям. Коротше, дайте знати, чи в Україні просто в коробочці продаються, чи також пакетів 20 вживають. Окей, okay. um, <laughs> їдемо далі. Це є дуже кльовенька моделька. Колір я просто обожнюю. Колір чудовий. До речі, здається, що сама платформа пластмасова, не з пластмасової, а не желізний. Хіба що було дуже тепло? То не знаю. Але мені GT майже завжди вживають желізні бейси. А тут а, пластмасовий. Бачите, на капоті написано RUF, R-U-F. то означає, що то не порш виявляється, але а, то порш. <різь> Бляха муха, дивись, то порш. Але я розумію, що деякі люди говорять: Так, а, зеркала задні пластмасові, що мені подобається. Задні а, фари, ліхтарики задні. Вони також прозорі пластмасові, але вони а, пофарбували срібну полоску на них, як бачите. Я спочатку не був впевнений, чи вони а, просто намальовані, чи там є справжні фарки. Так що є справжні, щоб ви знали. Все решта намальоване. Так, а колеса гумові. Uh, самі колеса резинові, ну шини гумові, а uh, колеса пластмасові. Там я просто казав, що текстура намальована, але текстура. Передні фари прозорі, пластмасові. Але я вам кажу, люди, такий колір класний. От я не знаю, чи вам на на телеку, чи. На комп'ютері чи на телефоні показує нормально кольор, але. Yeah, like, um, так в персоні сидіти, дивитись на це. Uh, дуже чудова uh, моделька, скажу вам. Знаєте, нагадує, uh, Livery uh, від uh, Golf. Знаєте, та uh, Golf. Бензоколонка. Uh, Фірма. Вони такий вживають голубий колір і такий тепло-оранжевий колір разом з тим змішують. Таке майже як наш жовто-блакитний колір український. Слава Україні, друзі. А, то я просто сам собі нагадував, що не пам'ятаю, що на, на поршах такі є е, дзюрочки для повітря, щоб всосувало повітря. Може, то щось спеціальне для цієї компанії руф. Бачите, навіть на, на самій назві, надіюсь, покажу ще. Назар покажи спереду коробку бляха-муха. Зараз, зараз подивимося. Зараз я запам'ятаю. От бачите, тут написано roof CTR, а зовсім нігде не написано, що то є Porsche. Так що, так є. Я думаю, що хтось з вас це прекрасно знає. Так що я буду дуже вдячний, якщо ви. В коментах напишете поправку мені або просто нам всім і глядачам напишете Назар, Руф, Це є така така компанія. Вони то-то то і так, сяк. І просто від Порша взяли саму кришку. Всяке таке я би я би був вам дуже вдячний за ту інформацію і на тому кінець, друзі. Дякую, що ви зі мною провели час, подивились на цю чудову модельку. І все я, я пішов. Дякую. Слава Україні, друзі, героям. Слава, любіть один одного. Колекціонуйте, що хочете, папа. -па.